ЕНЕРГОДАР частково без світла. Зранку росіяни обстріляли місто, гатили по промисловій зоні. Попередньо влучили в одну із підстанцій. У результаті світло зникло у більшості частини міста. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. Такі дії окупантів він назвав провокацією. На Дніпропетровщині внаслідок ранкових обстрілів поранена сімдесятитрирічна жінка. Вона в лікарні. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Сталося це в Марганецькій громаді. Є пошкоджені будинки. Деталі обстрілу з'ясовуються. Із важкої артилерії вночі окупанти вдарили по Нікополю. У місті пошкоджено з десяток багатоповерхівок та приватних будинків, господарські споруди та газогін. Ворожі снаряди прилетіли також у місцеве підприємство із вивезення побутових відходів. Там сталася пожежа. Серйозно пошкоджені автівки підприємства. Обійшлося без постраждалих. Аби збивати іранські дрони, фонд Порошенка профінансував виробництво тренажера для операторів переносних зенітно-ракетних комплексів. Його вже відправляють у війська. Після ретельної підготовки українські бійці з допомогою Пе Зе Ер Ка зможуть збивати повітряні цілі на низьких висотах, зокрема літаки, гвинтокрили, а також іранські дрони-камікадзе, які тероризують українські міста.
Ви знаєте, наскільки актуальна зараз система покращення надійності протиповітряної рівень підготовки операторів, стрілків зенитних комплексів. Зараз саме цей тренажер буде упакований, буде налагоджений. До кінця наступного тижня наші військовослужбовці будуть проходити кількатижневу підготовку, стажування для використання Пе Зе Ер Ка. І це лише початок. Близько двох, двох третин, напевно, якщо я не помиляюсь, сплачує наш благодійний фонд, і третину виробники взяли на себе для того, щоб спільно виготовити. Я дуже вдячний за таку віддану, професійну і патріотичну позицію.
Майже тисячу окупантів за добу зліквідували збройні сили. Це дані Генерального штабу. Найбільших втрат росіяни зазнали на Донецькому та Лиманському напрямках. Напередодні українські військові відмінусували ще тринадцять танків та півсотні бойових броньованих машин ворога. Не дорахуються окупанти ще шістнадцятьох артилерійських систем та понад десяток автомобільної техніки. Також протягом вчорашнього дня українські армійці знищили дві системи протиповітряної оборони противника. Окупанти готуються до оборони поблизу Херсона. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Зокрема, вивезли з Херсонської колонії ув'язнених та облаштували там базу для розміщення особового складу та військової техніки.
Відзначено прибуття з міста Грозний до населеного пункту Каланчак близько сотні росгвардійців. На території міста Нова Каховка російські спецслужби активно прослуховують телефонні розмови цивільного населення. В населеному пункті Велика Знам'янка Запорізької області противник продовжує розміщувати особовий склад у помешканнях місцевих жителів.
Примусово росіяни також виселяють жителів Нової Каховки під приводом підготовки до оборони міста. Натомість хочуть розмістити там своїх солдат. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Зазначається, що ситуація на південно-бузькому напрямку залишається стабільно складною, але контрольованою.
Під приводом проведення підготовки до оборони Новій Каховці російські військові проводять примусову евакуацію місцевого населення з вулиць, що знаходяться на узбережжі річки Дніпро. Такі заходи продовжуються по інших населених пунктах правобережжя.
Жорсткої реакції від міжнародної спільноти очікує Володимир Зеленський на вихід Росії із зернової угоди. Глава держави наголосив, що Москва свідомо провокує голод для країн Африки та Азії. Каже, Росія почала загострювати продовольчу кризу ще у вересні, тоді як заблокувала рух суден із нашим продовольством.
Від вересня і по сьогодні у зерновому коридорі накопичилось вже сто сімдесят шість суден, які не можуть пройти за своїм маршрутом. Деякі зерновози очікують вже понад три тижні. Це абсолютно свідома блокада Росії, це абсолютно прозорий намір Росії повернути загрозу масштабного голоду для Африки, для Азії. От буквально сьогодні більше двох мільйонів тонн продовольства стоять в морі. Це означає, що для більш ніж семи мільйонів споживачів реально погіршився доступ до продовольства.
Напередодні Росія заявила, що виходить із зернової угоди, нібито через вчорашні вибухи в тимчасово окупованому Севастополі. У російському Міноборони звинуватили Україну в атаці на кораблі Чорноморського флоту та цивільні судна, які начебто гарантували безпеку зернового коридору. В Івано-Франківську німецька вівчарка «Лорд» допомагає нацгвардійцям охороняти громадський порядок міста. На службу пес став лише влітку, а нещодавно успішно впорався із першим бойовим завданням. Про чотирилапого нацгвардійця дивіться далі у сюжеті.
Віддано несе службу та захищає громадян. У Франківську пес нацгвардієць затримав грабіжника. Сталося це близько десятої ночі, каже господар собаки. Тоді патрулювали у міському парку, аж раптом почули крик жінки.
Доходили до ворот, ми почули крик, як фонарик впав, телефон з фонариком впав на землю.
Почули крик, попросили на допомогу. Ми посвітили фонариком, лежала на землі, лежала дівчина. З неї підбіг зверху, був на неї зверху чоловік. Він питався неї забрати сумку, дьорав за сумку. Коли ми світили фонариком, кричали, що поліція, він не припиняв, він далі намагався забирати сумку. Коли вже почув, що собака починає гавкати собака, він підірвався, починав тікати в ту сторону.
На жодні попередження зловмисник не реагував, ба більше продовжував тікати. Тож правоохоронці таки змушені були спустити собаку та затримати грабіжника. З цим лорд впорався невідмінно.
Собака його догнала, він пробіг від місця вкоєння злочину, пробіг метрів п'ятдесят-сімдесят, тобто недалеко, він був близько. Собака його наздогнала, ми вже коли до нього підбігли, собака вже сиділа біля нього, визвали слідчо-оперативну групу, слідчо-оперативна група приїхала і вже там його вже оформляла, забирала вже з собою.
Для чотирилапого нацгвардійця це було перше бойове завдання, каже господар. Адже на службу лорд став лише влітку. Зараз пухнастому захиснику одинадцять місяців. За декілька тижнів він має відправитися на навчання за майбутньою спеціалізацією – пошук вибухових речовин та зброї. Ну а поки збирається на черговий патруль. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал «Прямий».
Смертельний Хеллоуін. сто п'ятдесят одна людина загинула внаслідок тисняви в Сеулі у День всіх святих. Серед загиблих є іноземці. Це останні дані екстрених служб. Ще вісімдесят дві людини постраждали. Тиснява виникла під час святкування Хеллоуіну, коли величезний натовп ринув на вузьку вулицю. Це був перший день усіх святих, який у столиці Південної Кореї відзначили без коронавірусних обмежень. У місті святкування під час тисняви могло бути до ста тисяч людей, переважно молоді люди. Після трагедії в країні оголосили загальнонаціональну жалобу. Колектив «Прямого» знову просить вас, шановні глядачі, про допомогу. Наш колега, аналітик діджитал-відділу Віталій Ляшенко, продовжує боротьбу із онкологією. Наприкінці травня у нього діагностували злоякісну пухлину головного мозку. Після проведеної операції Віталій вже пройшов курс променевої терапії. Далі необхідна багаторазова хіміотерапія дороговартісними препаратами. Кожен ваш внесок важливий і значно допоможе родині Віталія. Натомість ми будемо вдячні вам за допомогу колезі телевізійної родини «Прямого». Реквізити та контактний номер ви можете бачити знизу екрана. Це усі новини на цю мить. Більше інформації ви, як завжди, можете знайти на нашому сайті пі ар ем крапка ю а, а також обов'язково стежте за оновленнями у соцмережах Прямого. Ми є у всіх соціальних мережах, окрім, звичайно, російських. Ми є у Фейсбуці, ми є в Телеграмі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ми також є у Твіттері, у Інстаграмі. І обов'язково підписуйтесь, підписуйтесь на Ютуб-канал телеканалу «Прямий», якщо ви досі цього не зробили. Ну а наш етер триває і продовжують його мої колеги Даша Щаслива та Пітер Залмаєв.
Так, дійсно, Ендрю, з приходом нового директора і власника Twitter Треба щось, напевно, теж нам почитати якось, щоб Твіттер прямого засяяв. Можливо, будемо теж батли влаштовувати з Елоном Маском в Твіттері.
Обов'язково, так.
Прямий проти Маска. Звучить чудово.